Далі, що ніяка таємниця ні медична, ні військова, ні там поліцейська не допомагає. Чому так є?
Проповідь.
Чому так є? Тому що е, всіх можуть осуджувати, а коли кажуть, а чому ваші діти не будуть на священиків, всі мовчать. Хто хоче зараз, зараз, щоб їхні діти були священиками? Всі програмістами нормально, програмістами це є супер, юристами ще краще, лікарями так, ну тяжко, але може бути. Там це, а священиками, а військовими. Тут же починають думати, бояться за життя. Тому сьогоднішнє свято нам нагадує, дорогі всі браті і сестри, як би ми не любили своїх дітей, як би ми на них не мали права і, можливо, ці, якби, мріяли про якісь свої там старість при дітях, внуків, їхню кар'єру, що ми ними пишалися, пам'ятайте, що Бог дав тих дітей нам. Ми собі їх не створили, ми не можемо того зробити. Бог нам це дає. І ми повинні свого часу їх Богові віддати. Це стосується і не тільки на покликання, якби, до монашества чи до священства. Тому що коли священик стає священиком, він помирає для вас, для світу. Чому накривають монахів таким чорним полотном? Бо він помирає для світу. Це батьки стають людині. Ось ми повинні бути розуміти, що коли Бог дає нам дитину, і ми його Богові не шкодуємо, тоді Бог його кличе до священства, до війська. І ми не можемо, скажімо, якби так, диктувати Богові, як має бути. Це все Божа воля. І тому сьогодні, коли ми святкуємо свято введення в храм Діви Марії, батьки Йоаким і Анна з маличку були готові на все, що Бог захоче від цієї дитини. Вони її віддали три роки. Я думаю, це було дуже важко. Тому що коли ти щось вистраждав, коли ти щось виплекав, вигодував, тобі не так важко це віддавати. Це просто, знаєте, є така одна історія, вже сто разів її розказував, розкажу. Одна жінка вирішила зробити аборт. Немає чоловіка, ніхто її не підтримує, молода, скажімо, батьки там від неї також відвернулися. І вона йде там до одного, та якби, радитися, чи отець, чи психолог, чи можна в лікарні там в роддомі. І той каже, та що та на, народи дитину і віддай мені. Я заберу, і гріха не будеш мати, і дитина народиться, і все буде нормально. У нас є багато будинків дитячих, не пропаде, не бере гріх на душу. І коли вона народила дитину, той місцевий каплан чи лікар каже, ну що, віддаєш? Каже, е, ні, я так мучилася, я так вистраждала, я так, я так натерпілася, я нікому то не віддам.
Бачите. Тому, дорогі Христі, браті і сестри, Бог дає нам дари, дарування наших, наших дітей. І для того, щоб нам не було тяжко десь е, дітей жертвувати Богові, нам треба багато дітей. Я в суботу спілкувався з одним французом. Ми там думаємо, о, Європа, там типу все вже по-інакшому. Вони, хто католицьк, тримається католицької віри, той має багато дітей, ходить до сповіді причастя. Чоловік має восьмеро дітей, семеро хлопців і одну дівчинку. І каже, в мене є один священник, два поліцейських, два військових. Тобто, я кажу, як ви так? Каже, так Бог дав. Я зразу, коли народилися вони, беру і кажу, Боже, то твої діти, роби з ними, що хочеш. Тому і ми, дорогі Христі, брати і сестри, завжди, коли молимося зі своїми дітьми, завжди, коли ми молимося за своїх дітей, завжди, коли ми е, щось Бога просимо, то даваймо в кінці одне дуже важливе прохання, особливо до Матері Божої. О, Мати Божа, віддаю тобі своїх дітей, або у твоє материнське серце поручаю своїх дітей. Питалися святого Отця Піо, чому він так часто поручається, посвячується серцю е, Діви Марії. А він каже, бо там найбезпечніше. Там найбезпечніше. Тому завжди своїх дітей, своє життя, своїх спільних молитвах, е, при своїх потребах і просьбах нагадуйте, посвячую своє життя, свою сім'ю, своїх дітей непорочному серцю Діви Марії. Або просто віддаю тобі, о Діва Марія, своїх дітей, своє життя, свої, свої намірення і плани. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу живому.